Добрий день, друзі! Вас вітає компанія Mtz Оk. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от полички на праву внутрішню ручку двері до великої кабіни. Тобто, от дивіться, у нас права ручка з фіксатором, так, встановлена. Отаким от чином воно зашито шкірозамінником. Кольори можуть бути червоні, можуть бути синенькі. Отакий от шкірозамінник. Якщо брали обшивку, воно буде підходити, пасувати. Це у нас з Д С П виготовлена ця ручка, отак от зібрана. Вартість її тисяча гривень отакої. Вставляється вона отак от. Раз, все. По бажанню можна закріпити ще додатково на двосторонній скотч, але ну, по досвіду воно все тримається, нічого не випадає, нічого не хлюпає. Все плотненько доволі, отак от, бачите, воно все там стоїть, воно ще впирається в дверку. Все добре. Сюди можете телефон вставляти, тут деякі там речі класти, тут у нас підстаканничок. Так само і тут у нас все, оце тисяча гривень. Є отака, на дві отакі от шухляди. Все те саме, з Д С П вона виготовлена. Оця буде коштувати дев'ятсот гривень. Кольори знову ж таки от синенький може бути, може бути червоненький, на ваш вибір. І от така от у нас от поличка за тисячу шістсот гривень. Отвори тут під зарядку, під тримач телефону, під ю ес бі є. Отака от шухлядка і підстаканничок. Оце тисяча шістсот гривень. Зараз тільки в червоному кольорі залишилося. Ну, буде ще, е, буде інші кольори. Тобто очікуємо наступну партію. Оце у нас тисяча шістсот гривень. Якщо воно буде скомплектовано тримачем телефону, тут буде прикурювач, тут буде у нас е, зарядка ю ес бі, то це буде коштувати дві тисячі двісті. Знову ж таки, вони будуть різнокольорові. Напис тут отака от буде М Т З О К, все для сільхозтехніки. Це вони пізніше трошки будуть. Вартість їх буде дві тисячі двісті гривень. Друзі, зараз по наявності отакі от по тисячі, по дев'ятсот гривень присутні. Їх поки що достатньо, можете замовляти. Хочу вам нагадати, що є можливість відправлення України Балтії, у Молдову. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.